Доброго дня усім! Ви на YouTube-каналі DroneUA, і сьогодні у нас трохи незвичний вебінар. Ви можете побачити, ми зараз знаходимось у авторизаційному магазині EcoFlow в Україні. І поряд зі мною Богдан Роговенко, це керівник цього магазину. Привіт, Богдане.
Привіт, Сергій.
І ми спробуємо сьогодні відповісти на більшість ваших питань, які ви можете поставити, до речі, тут у чаті. Ну і розказати трохи, що ж це за чудо таке перший магазин EcoFlow у світі, взагалі в цілому світі, і вперше він з'явився саме в Україні. Чому це так? Як до цього прийшли? Запитаємо, звичайно, Богдана. Отже, Богдана, одне з перших питань. Скажи, будь ласка, коли виникла взагалі ідея створення авторизованого магазину EcoFlow в Україні і як швидко чи довго це все було? Я, звісно, знаю, але бажано ж людям розказати.
Так, всім привіт. Привіт. Бажання відкрити магазин авторизований EcoFlow виникло десь в кінці грудня місяця. І була поставлена задача дуже швидко, ну, в найкоротші терміни відкрити магазин роздрібний. Тому в кінці грудня місяця ми зайнялися першим питанням – це пошук приміщення. Знайшли приміщення, дуже швидко в короткі терміни розробили дизайн магазину. Дизайн магазину повністю авторський, був з нуля створений за допомогою наших...
Ну, це, до речі, одні з кращих дизайнерів в Україні. Я тільки їм хочу подякувати за те, що вони справді створили такий крутий дизайн. Бо створювати, ти знаєш, магазин після когось, ти вже дивишся, ти приблизно розумієш, що це може бути. А якщо ти створюєш перший магазин, то тут дизайнерам справді потрібно дуже якісно до цього підійти. Будь ласка, продовжуй.
Так, згоден абсолютно. Рішення, дуже багато рішень були нові, абсолютно з повітря створені, авторські ідеї і наших керівників, і мої в тому числі, і Сергій допомагав зі своєї сторони, так.
І мої теж трошки, да.
Тому дизайн розробили, після цього ми приступили безпосередньо до будівництва магазину. Період будівництва у нас зайняв десь близько місяця, і з 1 квітня ми вже відкрилися і готові повноцінно працювати і зустрічати наших клієнтів тут, в магазині на Великій Васильківській, 129.
До речі, ми обов'язково зробимо таку маленьку віртуальну подорож, але це буде трошечки згодом. А зараз от поясни мені, навіщо взагалі відкривати офіційні, авторизаційні магазини, ну, для бренду? Ну, і все одно ж продається продукція. Ну, навіщо відкривати ще магазини? Що, ну, свої власні?
Я тут можу сказати з своєї точки зору, що для мене роздрібний магазин фізичний, який знаходиться там в торговому центрі або окремо десь знаходиться, це завжди місце, куди можна прийти, поспілкуватися вживу з продавцем, спеціалістом, задати всі питання, які вас хвилюють стосовно технічних характеристик, взяти фізичну станцію, відчути її вагу, протестувати її потужність, прорахувати свої потреби, наскільки вам вистачить, навіть прийти зі своєю станцією, підключити сонячну панель, випробувати, скільки генерує сонце там зараз і за скільки ваша станція може зарядитися. Також магазин EcoFlow – це магазин, в який ви можете принести свою станцію, якщо вам потрібне якесь сервісне обслуговування або налаштування станції, також ви можете до нас звертатися.
Тобто, я ще раз тебе перепитаю, якщо людині потрібен сервіс, він може прийти до тебе сюди в магазин, залишити, і потім її передадуть на сервіс і полагодять.
Так, абсолютно вірно, можна приходити сюди до нас в магазин, тут ми приймаємо на сервіс і ремонтуємо вашу станцію або налаштовуємо, якщо це необхідно.
Супер. Угу. Я зрозумів. Ну, а от, до речі, я хочу ще додати до твоїх слів, що важливо, все-таки мати авторизований магазин, це означає, що бренд, який увійшов в Україну, це вже серйозно, це надовго. Це означає підхід бренду до певного ринку. Коли відкривається магазин, таким чином якраз підтверджується всі серйозність намірів бренду відповідно якогось ринку. І те, що в Україні якраз відкрився перший такий авторизований магазин, це означає, що український ринок для світу, він справді дуже важливий. Ну і як я вам і обіцяв, тепер я пропоную, ми трошечки, я пройдусь, покажу, добре, що в нас тут є на магазині, щоб люди, які захочуть сюди завітати, вони розуміли, що в нас тут є. Отже, почнемо трошечки тут з цього боку, зліва від мене ви зараз бачите, тут у нас зона аксесуарів, тобто все, що з'єднується, підключається, сонячні панелі, плюс станції, кабеля, різні кутнички, тобто все, що у нас є з аксесуарики, все у нас знаходиться ось тут. Далі ви можете побачити майже увесь магазин. До речі, скільки тут квадратних метрів у нас?
Близько 110 квадратних метрів.
Близько 110 квадратних метрів. Тут у нас зона, де ми проводимо відеоогляди, тут можна постояти, подивитися, от як презентують у всьому світі продукцію. Сама ж продукція, зарядні станції, сонячні панелі, портативні наші станції, такі як Наприклад, кондиціонери, наші генератори, це все так само представлено тут в магазині. Сонячні панелі представлені якраз в такій зоні біля скла. Ми навіть пробуємо іноді підзаряджати станції від наших сонячних панелей, які знаходяться ось тут за склом. Далі там можна буде побачити, там є зона для тестування, там проводиться якраз випробування, ми можемо показувати нашим клієнтам, що, куди, як можна підключити, як не використовувати вилку-вилку, як це було там, наприклад, дуже часто минулого року. І, звичайно, прямо на вході, прямо навпроти у нас є зона презентації нових продуктів. До речі, ось там зараз у нас стоїть холодильник, і всі, хто входять тільки до магазину, вони одразу можуть побачити новинку, яка тільки не з'являється на українському ринку або навіть на світовому ринку. В даному випадку це холодильник. Ну, далі там буде кондиціонер, потім газонокосарка, тобто все, про що ви, до речі, вже знаєте. Ну і в цій зоні у нас є Power Kit. Тут ми представили нашу систему енергонезалежності саме в розумінні, як вона має працювати. Тобто тут ви бачите і сонячну панель, і Power Hub, і додаткові акумулятори, Distribution панель, монітор, Smart Home панель. Саме таким чином, як вони між собою поєднуються для того, щоб у вас було розуміння їхньої роботи. Тобто магазин зроблений таким чином, щоб не лише тільки показати продукцію, а і дати зрозуміти клієнту можливість побачити їх роботу. Це дуже важливо, на мою думку, і, в принципі, люди, які не знають або не розуміють, як працюють зарядні станції чи додаткові якісь пристрої, які є у EcoFlow, все це тут можна не лише тільки подивитися, але ще і випробувати, і, скажімо так, протестувати, зрозуміти, знайти спільну мову. А фахові, я думаю, продавці зможуть ще й додатково підказати будь-яку технічну інформацію, так?
Так, все вірно.
Окей. Добре, давай тоді перейдемо до... А що взагалі люди? Магазин же працює тиждень.
Та вже більше, ніж тиждень працює магазин. Хочу сказати, що з кожним днем людей все більше і більше. Ми активно зараз інформуємо наших клієнтів по всім каналам, що магазин вже відкрито, що можна до нас завітати. І з кожним днем клієнтів все більше і більше, і запитів стає більше. Активно зараз вже цікавляться нашими новинками, холодильниками, газонокосарками. Коли видається гарна погода, дуже активно демонструємо і клієнтам, як працюють сонячні панелі, як накопичується електроенергія. Тому з кожним днем веселіше і веселіше.
Ну, давай відкриємо зразу от секрет. Ми готувалися щойно до вебінару, поки виставляли камеру, заходить людина і каже: мені холодильник.
Два.
Два холодильники.
Зразу.
Да, два холодильники, які приїдуть вже в кінці наступного тижня. І перший, так сказати, клієнт в Україні, який вже буде користуватися холодильником.
І придбає він його якраз на авторизованому магазині EcoFlow в Україні, що теж, до речі, дуже приємно.
Да.
Ну, а 8 і 9 числа, до речі, в нас відбувалось таке офіційне відкриття для клієнтів, і було дуже приємно, що було чимало людей. Ви можете подивитись на нашій сторінці в Інстаграмі. До речі, ми якраз робили розіграш подарунків. Серед тих, хто приходив в суботу-неділю, вони заповнювали форму. Потім я от витягав там ці бумажечки з номерами телефонів, заповнені форми, і отримали чудові подарунки вже в понеділок, да, позавчора ми робили розіграш.
Да, все вірно.
Але я тут чому до цього кажу, я хочу, щоб ти розказав трошечки про акцію, яка буде і для існуючих клієнтів, які в подальшому будуть проходити. Розкажи, що це за акція, чому важливо приходити і купувати саме тут в магазині?
Все вірно ти кажеш. Ми запускаємо акцію до урочистої події відкриття магазину, починаючи з 1 квітня по 31 травня. Кожен клієнт, який купує в магазині EcoFlow, саме тут, неважливо що, це станція, сонячна панель або аксесуар якийсь, під час покупки клієнт стає учасником акції і розіграшу нашого головного приза, це зарядної станції EcoFlow River 2 і додатково до неї сонячної панелі гнучкої 100 Вт.
Гнучкою, да.
Тому раді будемо бачити вас, приходьте, здійснюйте покупки, реєструйтеся в акції і, можливо, саме ви зможете виграти.
До речі, да, дякую тобі, що сказав за акцію. Давай ще раз нагадаємо, що адреса магазину у Києві Велика Васильківська, 129.
129, так, все вірно.
Да, щоб вже запрошувати вас сюди ближче, але я хотів, щоб давай ми ще коротенько сказали, що можуть клієнти зробити за допомогою магазину. Ми вже сказали, що вони можуть, ну, по-перше, звичайно, купити і зрозуміти, як працюють зарядні станції або системи енергонезалежності, або новинки тут в магазині.
Так,
Вони можуть їх протестувати, тут підключити.
все вірно.
Вони можуть здати на сервіс тут свою продукцію. Що ще вони можуть?
Також у вас є можливість унікально замовити станцію, наприклад, на нашому сайті, а забрати її фізично в магазині. Тобто створити замовлення, прийти до магазину, переконатися, що вона тут, що вона нова, що вона офіційна, перевірити серійний номер, якщо вам це цікаво, спробувати її там до сонячної панелі, відчути вагу і тільки після цього здійснити покупку.
Угу.
Для когось це, ну, дуже зручно, тому що є розуміння, там, за що ти за що ти платиш гроші, скажімо так.
Крім цього, можна зробити передзамовлення, якраз як людина от на новинку, да?
Так, зараз в магазині у нас представлені всі новинки, тобто газонокосарка, холодильник і кондиціонер.
Тут на магазин.
Ви можете вже зараз прийти, відчути і побачити, як це працює, як холодить наш холодильник або кондиціонер, як працює, як звучить, як їздить по магазину газонокосарка, і за бажанням залишити своє передзамовлення.
Угу.
І в момент, коли ця продукція вже надійде в Україну і буде у продажу, ви одні з перших, які зможуть отримати, ну, здійснити цю покупку і отримати собі цей продукт.
Що ще можна людина зробити? Онлайн, не знаю, онлайн, знаєш, от з іншого міста, там, наприклад, з Вінниці чи зі Львова, людина подзвонить, скаже, а покажіть мені, як що куди підключати, а ми тут раз так зразу камеру і показуємо.
Абсолютно без проблем. Ми вже зараз активно ведемо комунікацію і в нашому телеграм-каналі офіційному, спілкуємося з клієнтами, допомагаємо підібрати. Якщо до нас надійде запит, там, що буде, якщо там River 2 і підключити до нього там 100 ваттну панель, скільки при цьому сонці отримуємо генерації, ми, ну, без будь-яких питань ми для вас це відео знімемо або навіть в реальному часі зможемо це продемонструвати, показати, і ви навіть в іншому місці отримаєте зразу відповідь, да, на своє запитання.
Відповідь фактично. Ну і тут варто нагадати про те, що ви це якраз можете зробити на новоствореному інстаграм-сторінці якраз авторизованого магазину, яка от буквально сьогодні вам запускається, а також у TikTok. У нашого EcoFlow Україна є власний TikTok. Ви можете туди задавати питання на магазин, а магазин завдяки своєму відео або продавцям, які тут є на магазині, вони зможуть відповідати вам, ну, прямо вживу, можна так сказати.
Так, вживу у вигляді коротеньких інформативних відео на ваші запити.
І, до речі, я хочу ще сказати, про що ми з тобою не сказали, що жоден енергетичний колапс для магазину він не страшний. Не страшний, тому що саме у цьому магазині ми реалізували підключення систем енергоживлення PowerKit. А ми сюди встановили, зараз наразі в нас є 6 кВт енергії, але якщо потребуватиме, звичайно, більше, в нас є EcoFlow, ми зможемо це зробити. В нас є і генератор, якщо буде потреба така, але все-таки магазин, він енергонезалежний, і якщо світло зникає, то він все одно продовжує працювати.
Все одно працюємо за будь-яких умов.
Щодо роботи, режим роботи. Скажи, будь ласка, бо люди ж запитають, а як ви працюєте, коли до вас можна зайти?
Ми працюємо кожного дня, абсолютно неважливо, субота, неділя, святковий день, не святковий. Кожен день з 10 ранку по 19 вечора ми раді вас будемо бачити в магазині EcoFlow.
А на Пасху?
І на Пасху тим паче працюємо.
Посвятили пасочку і потім заїхали в магазин EcoFlow.
Заїхали в магазин, да.
Ну, зразу щось придбали і когось вже привітали. Наприклад, River 2, чому б і ні. І сонячну панельку.
Як варіант, так.
Добре, Богдане, я тобі дуже дякую. Насправді ми відповіли на більшість питань, які нам задавали ще до початку відео. А зараз ми спробуємо ще подивимося, що у нас тут. А чи можна замовити товар на сайті, забрати в магазині? Так, Антоне, ми вам вже відповіли на це питання. Так, це можливо. Це дуже добре. Отже, я дякую тобі і я дякую всім нашим глядачам, що сьогодні були з нами на вебінарі і побачили власними очима, почули власними вухами, а що ж таке перший авторизований магазин у світі EcoFlow. Ми вас запрошуємо усіх в магазин, ще раз нагадаю, в місто Київ, Велика Васильківська, 129. Але крім цього, я вас також вам і раджу підписуватись на наш YouTube канал, підписуватись до соцмереж наших, підписуватись вже на нову сторінку офіційного магазину EcoFlow. Тому, будь ласка, будьте разом з нами і дізнавайтеся завжди про все нове, що відбувається в Україні. А новинки, які вже незабаром планують ще приїхати в Україну, одні з перших ви зможете побачити саме у авторизованому магазині EcoFlow у Києві. Дякую.
Дякую Сергію.
Дякую тобі. Дякую вам, наші глядачі чудові. Ну і чекаємо від вас запитів. Будь ласка, якщо вас щось ще цікавить, ви можете поставити будь-які ці питання або в соцмережах, або зателефонувавши на гарячу лінію, або навіть просто прийшовши до магазину тут у Києві. Дякую вам і на все добре.
До побачення.